БІЛЛІ АЙЛІШ розкритикувала своїх колег, які випускають по декілька версій альбомів вінілових платівок. РІАННА знялася у новій рекламній кампанії для Savage. КАРА ДЕЛЕВІНЬ дебютувала у спектаклі мюзиклі «Кабаре» у Лондоні. Поговоримо про те, як родина Бекхемів привітала всіх із католицьким Великоднем. Хейлі Бібер розвіяла міф про свою ідеальну шкіру. ДОДЖА Кет відповіла тролям, які розкритикували фотографію тизера її нового синглу, де було зображено зачіску Доджі. Брітні Спірс поділилася тим, що проходить через труднощі. Зендею та Сідні Свіні назвали основними кандидатками на ролі дівчат наступного Джеймса Бонда. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, звісно, говоримо про новини зі світу шоу-бізнесу, зі світу Голлівуду. Тому, якщо тема для вас цікава, будь ласка, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Друзі, я з новою порцією новин поговоримо про те, що ж саме обговорюють зараз у світі, тому давайте розпочинати. У недавньому інтерв'ю Billboard БІЛЛІ АЙЛІШ розкритикувала своїх колег, які випускають по декілька версій альбомів вінілових платівок, аргументувавши це наступним чином. Мене це дуже засмучує, адже я намагаюся бути екологічною і робити все, що в моїх силах, і намагаюся залучити членів моєї команди до процесу екологізації. А в цей час одні з найбільших артистів у світі випускають 40 різних упаковок вінілу, які відрізняються унікальністю лише щоб змусити вас купувати більше. Це настільки марнотратно, і мене дратує те, коли головна турбота – це цифри. The Rolling Stones випустили не менше 43 варіантів свого альбому 2023 року з різними кольорами платівок та різними обкладинками, хоча кожна версія містила один і той же трек. Майбутній альбом Taylor Swift буде випущений у 4 вінілових виданнях різного кольору, кожне з яких міститиме свій бонус-трек, щоб стимулювати шанувальників купити всі 4. БІЛЛІ АЙЛІШ дуже відома своїм прагненням зробити кар'єру більш екологічною. Раніше БІЛЛІ АЙЛІШ висувала ініціативи живити свої фестивальні сети від сонячних ферм. Співачка також агітувала за зменшення мерчендайзингових товарів довготривалого використання. У 2022 році під час її 6 концертів на лондонській арені O2 Біллі Айліш переконала заклад подавати лише рослинні продукти. Відомо, що у 2021 році Оскар де ла Рента одягав Біллі Айліш на Met Gala. Це одна із головних, найголовніших фешн-подій року. В процесі перемовин із дизайнером бренду Оскар де ла Рента Біллі Айліш переконала люксовий бренд відмовитися від використання хутра. Також Біллі Айліш дуже відома тим, що вона брала участь у рекламних кампейнах із такими брендами, як Nike, як Gucci, із випуску вегетаріанських версій відомих товарів. При цьому Біллі Айліш відома тим, що у 2021 році, випускаючи свій альбом Happier Than Ever, вона скористалася можливістю та випустила 4 вінілових варіанти, але вони були виготовлені зі 100% переробленого чорного вінілу і з кольоровими обрізками для вінілових варіантів і обгорнуті у матеріал, зроблений із цукрової тростини. Тому за ініціативу, звісно, Біллі Айліш аплодисменти, вона велика-велика молодчинка. Користувачі ж зрозуміли у цьому вислові Біллі Айліш для Billboard shade у сторону Тейлор Свіфт, тому що Тейлор зараз головна зірка у цій гірлянді зірочок і селебріті на співочому Олімпі. Звісно, напевно, це був також камінь в огород Тейлор Свіфт саме в сторону її польотів на приватному джеті, які дуже-дуже шкодять всій нашій планеті. Це активно обговорюється у соціальних мережах. Хтось вважає, що Біллі Айліш таким чином набирає додаткових балів, так сказати. Мені дуже цікава ваша думка, чи бачите ви відсилки до діяльності Тейлор Свіфт або інших зірок, і взагалі які мотиви були у Біллі Айліш під час цього висказування. РІАННА знялася у новій кампанії бренду Savage. РІАННА зі своєю командою, звісно ж, уміють знімати контент, який продає. У кадрі вона впевнена, розкішна, сліпуча, просто неймовірна мама двох діток, нагадаю. Деякі користувачі підмітили, що трошки переборщила РІАННА із фотошопом, занадто сильно він кидається у очі, але всі прекрасно розуміють, що це комерційний проект, його головною задачею однозначно є продаж білизни. Трошки недосконалостей допомогли б аудиторії зрозуміти, що ця білизна для всіх, а не для суперідеальних красунь. Для вас забагато фотошопу, чи, в принципі, ви не проти таких фотографій, такого рекламного контенту. Аня Тейлор-Джой і її чоловік Малкольм Макрей на цих світлинах видно, як поспішають підтримати Кару Делевінь, яка дебютувала у спектаклі мюзиклі «Кабаре» у лондонському клубі Kit Kat. Прем'єра вистави відбулася 11 березня, і це було головною причиною того, чому Кара під час того, як її маєток у Лос-Анджелесі згорів вщент, знаходилася дуже далеко, вона була у Лондоні. Саме в цей час актриса, співачка, письменниця репетирувала свою роль. У спектаклі мюзиклі Кара Делевінь виконала роль Сари Боулс. У ролі ведучого був британський актор Люк Тредевей. Мюзикл Джона Кандера на вірші Фреда Ебба «Кабаре» Заснований на п'єсі «Я камера» 1951 року і на романі «Прощавай, Берлін». Бродвейська прем'єра відбулася у 1966 році, а фільм Боба Фосса із Лайзою Мінеллі, знятий на основі вистави, став одним із шедеврів світового кінематографа. Ми, звісно, вітаємо Кару Делевіні з її дебютом. Ну а Аня Тейлор-Джой зі своїм чоловіком просто молодці, що прийшли Кару підтримати у цей важливий для неї вечір. Родина Бекхемів привітала всіх із католицьким Великоднем світлинами із заячими вушками десь на яхті. Напевно, головною фішкою їх, головним привітанням став дуетний танець Ніколи Пельц і Вікторії Бекхем. Класний, позитивний, як завжди. Вони кайфували, відпочивали. Хейлі Бібер і Джастін Бібер також привітали своїх підписників. Вони показали, яким чином відсвяткували Великдень. На одній із фотографій Хейлі показала два шоколадних великих яйця з іменами пари, написаними білою глазур'ю, розміщеними у маленьких милих кошиках. Це було дуже мило. В іншому дописі Хейлі Бібер уже позувала із фільтром заячих вушок на її голові, супроводжуючи все підписом з Великоднем. Також Хейлі Бібер стала ще ближчою, напевно, до своїх підписників. Вона поділилася світлинами, продемонструвала загострення періорального дерматиту, чим розвіяла міф про свою ідеальну шкіру. Це дуже великий крок назустріч її аудиторії. Нагадаю, що у Хейлі Бібер 51,1 мільйонів підписників, а дивляться її ще більше людей, як ви розумієте, і це великий крок назустріч тому, аби бути ближчими зі своїми підписниками і показати себе на багатомільйонну аудиторію, можливо, навіть не з такими супервеликими проблемами на обличчі, все одно для зірки, для селебріті це великий крок. Хейлі таким чином показала, що вона теж звичайна людина. Хейлі, хоч і являється Lady Perfect Skin, її бренд Rhode постійно підкреслює її захоплення і ритуалами з підтримання жіночої краси, з підтримання краси обличчя. Все одно Хейлі показала таким вчинком, що вона також звичайна людина, у якої також можуть бути висипання, проблемні нюанси. Звісно, у всіх нас бувають періоди, коли є якісь недоліки, але це абсолютно, абсолютно нормально. Тому не переживайте, якщо у вас десь вискочив прищик, то це не значить, що з вами щось не так. Ну і КЕНДАЛЛ ДЖЕННЕР також у жіночній сукні показала, як вона відсвяткувала Великдень. Усіх, хто святкував католицький Великдень, звісно, зі святом. ДОДЖА Кет продовжує традицію боротися з тролями, розбиратися зі своїми підписниками. Цього разу підписники розкритикували фотографію на тизері нового синглу Доджі Кет під назвою Mars, реліз якого заплановано на 5 квітня, де було зображено зачіску Доджі Кет крупним планом. ДОДЖА Кет вирішила цього разу помістити на обкладинку синглу свої локони, своє світле волосся. Її хейр-стилістом, стилістом по волоссю є Джаред Хендерсон, але понеслося дуже сильно, з чим тільки не порівнювали її волосся із попкорном, із килимом, із вовною вівці, з лобковим волоссям, з багато-багато іншим. І 30 березня Доджа Кет вийшла у прямий ефір, там, де вона почала розмовляти зі своїми підписниками. При цьому Доджа Кет повідомила, що вона помітила деякий шаблон коментаторів, які писали ганебні неприємні коментарі. І це навіть не запитання. Деякі люди ведуть себе так. Ось що це таке? Ми повинні рухатися вперед. Давайте рухатися вперед, давайте рости. Я не можу сказати тобі, що робити. Я не твої довбані батьки, розумієш, що я маю на увазі? Я не хочу говорити занадто багато. Робити такі порівняння дико. Давайте спробуємо цього не робити. Звісно, писати подібні коментарі абсолютна дикість, тролі від цього радіють, Доджа Кет злиться, ефект досягнуто. Але Доджа скористалася моментом, вона ще раз нагадала про реліз свого треку «Марс», який вийде 5 квітня. Уже зовсім-зовсім скоро, на днях, цей трек увійде до її альбому Scarlet 2. Альбом Scarlet Доджа Кет мав стати її поверненням до реп-коріння. Це сталося після великої критики співачки. Після її попередніх альбомів Доджа Кет отримала велику порцію, цілий шквал негативних коментарів та критики відносно того, що Доджа Кет застряла у своїй поп-ері і що два останні її альбоми зроблені лише для того, аби заробляти гроші, а абсолютно вона не розвивається. Доджа Кет вислухала коментаторів і видала неймовірний альбом Scarlet. Альбом дебютував під номером 4 у Billboard 200. Альбом вийшов з неймовірними треками Attention, Paint the Town Red взагалі суперхіт, який завірусився в Тіктоці, і багато-багато інших. І альбом злетів на вершину Hot 100. Що можна сказати? Доджа, звісно, знає сенс у музиці, будь то поп-музика чи реп-музика. Подивимося, що буде далі. Дуже цікаво подивитися на те, як буде далі Доджа Кет розвиватися. До речі, у Доджі Кет є навіть виступ, де вона в більш роковому виконанні виступала. Це щось також неймовірне, настільки вона цікавий артист. Після шквалу критики, який отримує Доджа Кет, і взагалі Доджа, ви знаєте, що часто свариться зі своїми підписниками. Недавно вона навіть видаляла свій аккаунт, тому що образилась. Друзі, ви перегинаєте палку. Зрозуміло, чому зірки наймають спеціальних людей, менеджерів, які читають всі ці коментарі, аби просто зберегти свій ментальний стан, своє ментальне здоров'я. Наймають людей для ведення соціальних мереж. Це абсолютно нормальна практика для селебріті, тому що читати це все дуже боляче, особливо якщо ти людина емпатична. Артисти в будь-якому випадку орієнтуються на думку своїх шанувальників, своїх поціновувачів. Важливо все-таки зберігати якийсь баланс між тим, аби не розхитати свою нервову систему і не зірватися, не з'їхати з глузду і не вбити свою психіку.
Брітні Спірс, як завжди, не змінює своїм традиціям. Вона виставила цілу карусель, в тому числі із оголеними фотографіями, з кадрами із відпочинку. Але із великого посту я виділила лише той момент, що вона зізналася, що проходить через важкі періоди і через труднощі. Співачка поділилася тим, що не завжди у її житті все гладко. Я не буду вам зачитувати все, що вам там казала, писала Брітні Спірс, бо там багато-багато води. Хочу поділитися тим, що вона казала відносно важкого періоду. У цій поїздці сталося багато інших речей, про які я теж не розповідаю. Іноді все не те, чим здається. Я вдаю, що все абсолютно ідеально, але повірте мені, я теж пройшла через це і розділила б ці труднощі, але вони занадто образливі, щоб ними ділитися. Це може дуже засмутити інших людей, і, чесно кажучи, я ні чорта не можу з цим подіяти. Тому просто знайте, що моє життя не таке ідеальне, яким здається. І пам'ятайте, мої чудові друзі, ви не одні. Люди, які вміють аналізувати, звісно ж, розуміють всі ці танці з ножами Брітні Спірс, ці її висказування, постійні якісь суперечки з кимось також не свідчать про те, що вона є щасливою людиною. Я сподіваюся, що у Брітні все наладиться. І також Брітні Спірс натякнула легенько, що вона розвиває стосунки з чоловіком. І остання новина, яку я сьогодні хочу з вами обговорити, про те, що Зендею і Сідні Свіні, зірок серіалу «Ейфорія», назвали головними претендентками на роль дівчат Бонда у наступному фільмі. Цією інформацією поділився таблоїд Daily Mail із посиланням на свої джерела. Роль самого Бонда нібито раніше запропонували Аарону Тейлору Джонсону. Ми це обговорювали в одному з попередніх відео. Відомо, що 26-й фільм про агента 007, про Джеймса Бонда можуть стати ремейком, а на пост режисера продюсери начебто хочуть запросити Дені Вільньова. Звертаю вашу увагу, що жодна із цих новин не підтверджена офіційно. Ми чекаємо новин про те, хто ж буде в головних ролях і хто буде режисером картини. Зендея зараз активно промотує спортивну драму Challengers «Претенденти», попередньо відкатавши промо-тур Дюни 2 того ж самого Дені Вільньова разом із Тімоті Шаламе, Флоренс П'ю, Ребекою Фергюсон, Анею Тейлор-Джой, Остіном Батлером. Класний каст, дуже вже хочу подивитися другу Дюну, дуже цікаво. Якщо хтось подивився, напишіть, як вам. Сідні Свіні зіграла із Гленом Пауеллом у мелодрамі. Вона зараз промотує хорор «Проклята діва». Оскільки прем'єра фільму з Гленом Пауеллом завершилася, то їхній піар-роман нарешті також завершився. І Сідні Свіні зараз прекрасно гуляє спокійно зі своїм нареченим Джонатаном Давіно, і ніби нічого й не сталося. Саме Джон Давіно був продюсером цієї картини. Звісно, він був присутнім на знімальному майданчику, тому ніяких зрад, нічого такого не було. <laughs> Рада за успіхи Сідні Свіні, бо зірочка Зендеї сяє набагато яскравіше, аніж інших акторів касту «Ейфорія». Щодо «Ейфорії», зйомки третього сезону були відкладені на невизначений срок рішенням HBO, тому що ви пам'ятаєте, що, на жаль, минулого літа не стало Ангуса Клауда, бо спочатку Сідні Свіні сказала, що зйомки будуть, цю інформацію не підтвердили, і ЗЕНДЕЯ не підтвердила, але причиною начебто стали недописані сценарії нових серій, але зараз кажуть, що третьому сезонові «Ейфорії» все-таки бути. Це дуже крута новина для обох акторок, і для Зендеї, і для Сідні Свіні. І хоча БОНДІАНА, напевно, не є якоюсь вершиною драматургії, бо більше сконцентрована на екшн-сценах і не завжди там розвивають дуже сильно жіночі лінії, бо головний персонаж Джеймс Бонд, але все одно це є знаком якості, цей фільм уже є культовим, і присутність у подібних картинах є все одно великим плюсом для акторської кар'єри, для кар'єрних амбіцій, для кінонагородних рейтингів у тому числі, це також грає роль. Було б круто, якби героїням давали відіграти щось більше, ніж просто романтичні стосунки або любовний інтерес до Джеймса Бонда, до агента 007. Цікаво було б побачити, дійсно подивитися і на Сідні Свіні, і на Зендею у фільмі. Вони візуально дуже гарні дівчата, і класно, що кар'єра Сідні Свіні також активніше почала розвиватися. Ну що ж, будемо спостерігати, чи підтвердиться інформація відносно кандидатур Сідні Свіні, Аарона Тейлора Джонсона, Зендеї, Дені Вільньова в тому числі. Цікаво, яка частина БОНДІАНИ ваша найулюбленіша. Хочу привітати нашу команду Наві. Українці вперше перемогли у чемпіонаті світу, який відбувся на днях. Рекордна кількість українців переглянула цей стрім на Твічі, і плюс вони зібрали більше 5 мільйонів на допомогу Азову. Тому це абсолютно неймовірна новина. Я дуже сильно вітаю хлопців з перемогою. Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною, за те, що свій час ви приділили цьому каналові. Мені надзвичайно, надзвичайно приємно. І, звісно ж, хочу нагадати вам про наших найсильніших, найсміливіших титанів, людей, які захищають нашу країну, людей, які боронять кордони нашої держави і наближають нашу перемогу. Будь ласка, не забувайте донатити, донатьте лише перевіреним зборам, допомагайте лише перевіреним зборам. Це критично важливо зараз. І нагадую вам про підтримку на локальному рівні бездомних тварин, безхатніх тварин, яким дуже потрібна наша підтримка, наша любов і допомога. Якщо можете взяти собі маленького пухнастого друга, то це буде надзвичайний плюсик у карму. Друзі, допомагайте, будь ласка, бездомним тваринкам. Також ви можете стати патрончиком для одного із пухнастиків. Унизу в описі під відео є посилання на ресурси, які допомагають виживати бездомним безхатнім тваринкам. А я чекаю на вас у наступному відео і сподіваюсь до зустрічі. Bye-bye!